Картопельку ріжемо так крупненько. Вона якраз в такій стадії, що вона ще тверденька, трохи підварилася. Ми її будемо ще обсмажувати. Перчик отак викладаємо на рушничок, щоб він підсох скоріше. Грибочки використовую шампіньйони, нарізаю їх такими скибочками. Смажена картопелька. Смажимо її на олії до стану скоринки. Це справжня картопля по-селянськи. Картопельку викладаємо окремо. Цю саму олію додаємо цибульку, порізану кільцями. Цибулька вже трошки підрум'янилася. О, будемо додавати наші грибочки. Підмішуємо, щоб цибулька змішалася з грибочками. Ну а як без нашого чесничка? Будемо різати. Перчик тим часом підсох наш, трошки його підрізали і будемо його додавати в грибочки з цибулькою. Також зверху. Він додасть ще трохи вологи, але вже цибулька і грибочки підсмажилися, набули свого смаку. Чесничок почистили, будемо нарізати. Чесничок ріжемо такими скибочками маленькими і додаємо до гарячої ще картоплі. Весь секрет смаку в тому, що чесник у нас не буде підлягати термічній обробці. Тим часом наш перчик з грибочками і цибулькою дуже вже апетитно виглядає. І починаємо на цьому етапі ми підсолювати так званий наш соус заправку для селянської картоплі. Соліть ще так трошки з запасом, щоб і картопля взяла, але не пересолюйте. Це все перемішуємо. Дуже апетитно виглядає. І тепер наш соус заправка підсолений готовий. І готова картопелька, вдоблена чесничком. І висипаємо наш соус отако зверху.
О, воно ще поки все гаряченьке. Треба його підмішати. Але так обережно, щоб картопелька не розварилася. О.